Два. Ні, вже 3 роки тому народилась одна з наймасштабніших схем часів Януковича – компанія «Прем'єр-лізинг». Для тих, хто вже забув, що воно таке було, нагадаю. Влітку 2012 року з'явилась фірма «Прем'єр-лізинг» з капіталом у 1000 гривень і одразу почала отримувати замовлення від Укрзалізниці на мільярди. Замовлення на лізинг вагонів, напіввагонів, електровозів, ну і інших елементів рухомого складу. Ноги, руки, щупальці і інші мацаки цієї фірми проростали з Межигір'я за небезпідставними підозрами журналістів. І коли «Прем'єр-лізинг» виходив на тендер, то програвали усі, навіть ахметівські компанії. Мова йде про контракти у 2 мільярди гривень, 3 мільярди гривень, 20 мільярдів гривень. Чималі суми, як бачите. І якщо ви спитаєте мене, навіщо увесь цей екскурс в історію, то відповідь моя проста. Укрзалізниця досі сплачує цій компанії і не за старими контрактами. А вони встигли підписати з прем'єр-лізингом вже нові, вигідні приватникам угоди. Надія Бурдій знає, вони там сказились чи що?
Пасажирські перевезення збиткові. Прибутки Укрзалізниця отримує від вантажного транспортування. Принаймні, раніше отримувала. У 2012 році виникла проблема – не вистачало вантажних піввагонів.
Нехватка сейчас примерно 2500 вагонов. Мы списываем ввиду того, что парк очень старый.
Влітку 2012 року Дарницький вагоноремонтний завод оголошує тендер на поставку 2000 піввагонів.
В июле месяце конкурс прошел удачно, появились инвесторы, и сегодня мы обсуждаем заключение договора на приобретение 5000 вагонов.
Перемогла компанія «Прем'єр Лізинг», яка мала безпосереднє відношення до екс-президента Януковича.
Тоді, 2012 року, Укрзалізниця говорить, вагони потрібні от-от-от, терміново, і потрібно їх багато. Тому вагони для експертного глядача. Насправді мова йде про напіввагони. Ми про це знаємо, нам просто потрібні синоніми. Беруть у лізинг. Це такий популярний формат, щось середнє між орендою та купівлею в розстрочку. Неважливо, у будь-якому разі Дарницький вагоноремонтний завод, згідно контракту, має 7 років користуватись 2000 вагонів і сплатити за це поступово 2 мільярди гривень. Але це було на папері 3 роки тому. З того часу багато чого змінилось, наприклад, Межигір'я вже не те. І ми вирішили поцікавитись, а скільки вагонів отримали фактично.
І скільки грошей за це заплатили? І як взагалі справи? З'ясували, що все це комерційна таємниця.
Поставити 2000 піввагонів лізингова компанія мала до кінця 2013 року. Поставку зірвано. У серпні 2014 року кількість вагонів зменшено до 990, і цей договір не виконаний.
На жаль, так склалося, що міністерство формує політику і контролює її виконання. Всі державні підприємства ведуть власну господарську діяльність, і міністерству заборонено в неї втручатися. Тому у нас є об'єктивні певні складнощі негайного реагування на можливі сигнали.
Загальна сума угоди склала понад 2 мільярди гривень. За ці гроші Дарницький вагоноремонтний завод мав отримати 2000 піввагонів. Відповідно до нової угоди, за 990 піввагонів держпідприємство мало сплатити 880 мільйонів гривень. Аванс за всю партію склав 98 мільйонів гривень. Однак лізингова компанія завезла лише 350 вагонів. Отже, 62 мільйони гривень за останні 640 непостачені вагони фірма Януковича має повернути державному заводу. Спроби змінити договір із прем'єр-лізингом виявились невдалими. Фірма заявила, що одностороння зміна умов неприпустима. А лізингову компанію вони цілком влаштовують. Повернути гроші завод зміг би, якби розірвав договір. Однак на це духу у чиновників не вистачило.
Державна компанія мала можливість заявити позовну вимогу щодо розірвання в односторонньому порядку договору лізингу, обґрунтовуючи таку позовну вимогу тим, що порушені істотні умови договору, а саме строки поставки.
Однак державний завод навіть не спробував розірвати договір. Ми спробували з'ясувати, чим прем'єр-лізинг так причарував чиновників. Та журналістами постачальник залізниці значно менш люб'язний.
Если вы снимаете, ну, как бы мне неприятно лично, ну, потому что я обычный человек, мне вот это все как бы.
Нам неприємно було стояти цілий день під дверима, чекаючи представника компанії. Представника компанії, яка приймає участь у держторгах, і на держторгах виграла 2 мільярди гривень.
Ну, да, ну и что?
Ну, ми хочемо поспілкуватись, бо продукція не була поставлена Укрзалізниці, зокрема Дарницькому вагоноремонтному заводу.
Я сейчас эта информация, вот то, что вы говорите, это ваша точка зрения.
Так.
Поки чекаємо директора Андрія Чернікова, до офісу залітає якийсь непривітний чоловік у капюшоні.
А ви Андрій Черніков? Ви скажіть, ви керівник компанії? Почекайте, будь ласка, у нас декілька питань. Ну, не хоче з нами спілкуватись пан Черніков, і все. Куди відправляти офіційний запит, я готова. Диктуйте мені електронну адресу.
А електронної адреси там немає. Скажіть мені, будь ласка, куди відправляти запит? Який не працює.
Ну, ви зрозуміли, офіційна відповідь прем'єр-лізингу – це «А, не знімайте мене, ідіть, дзвоніть кудись на вимкнений сайт». Неважливо, тому що інформація про зрив поставок, вона офіційна, вона з судових рішень. А зараз давайте зафіксуємо. Отож, в нас є маленька компанія, яка отримує від державного заводу гроші за вагони. Вагонів вона привозить заводу навіть не чверть від обіцяного, але державний завод розривати з нею договір не хоче. Чомусь. Чому? Про це трохи згодом. А зараз поговоримо ось про що. Для того, щоб дати вагони Дарницькому заводу, прем'єр-лізинг має їх десь взяти. Він ж сам нічого не виробляє, він сам тека з документами. Взяли вагони у компанії «Дизельний завод». І зараз ця компанія банкрут, тому що гроші вона так і не отримала.
Щоб надати вагони державному Дарницькому заводу, прем'єр-лізинг придбав їх у приватних постачальників. Один з постачальників – дизельний завод, грошей так і не отримав.
Отже, позивач порушив умови договору, не сплативши на користь ПАТ «Дизельний завод» суму коштів за фактично поставлені їм 224 напіввагони, які вони вже використовують і отримують гроші за їх користування.
Виробники звернулись до суду, однак лізингова компанія повідомила – платити не буде, адже її рахунки арештовані виконавчою службою.
Завдяки процесуальним моментам, які він застосував, було доведено ПАТ «Дизельний завод» фактично до банкрутства.
Цей арешт дозволив прем'єр-лізингу не оплачувати вагони виробнику, однак не завадив продовжувати збирати за них гроші. За співробітництво із фірмою Януковича завод-виробник вагонів заплатив банкрутством. Продовжує платити і залізниця.
Отож, прем'єр-лізинг взяв вагони в дизельного заводу, не розплатився за них, віддав їх Дарницькому заводу, отримавши від нього аванс втричі більший за поставку. Решту поставки провалив. Однак Дарницький завод свої, а відверто кажучи, державні 62 мільйони гривень переплати вирішив не повертати і залишити кльовим хлопцям з прем'єр-лізингу і працювати з ними далі. Це відбулось не за часів Януковича, а 2 місяці тому.
Навіть подаючи апеляційну скаргу в такому випадку, вона не зможе зазначати, що вона намагалася чи розірвати договір, чи відмовитися від нього. І, відповідно, в неї не буде підстав для того, щоб повертати ті 62 мільйони.
Держкомпанія фактично відмовилась від своїх мільйонів і відмовляється розповідати про причини цього дивного кроку.
Скільки вже сплачено та чи продовжиться співпраця з прем'єр-лізингом, це виявляється комерційна таємниця. Відповідь на наш запит підписав вже новопризначений директор заводу Євген Кузнєцов. Він же на початку цього року підписав більш інформативний документ. Договір, яким знімає зобов'язання з лізингової компанії постачати 2000 піввагонів. А ось державний завод, навпаки, зобов'язується викупити ті 350 піввагонів, які взяв у лізинг. Найцікавіша тут ціна. За ці 350 піввагонів держкомпанія має доплатити 311 мільйонів гривень. 82 мільйони – залишкова вартість, 228 мільйонів – коригування. Ці 228 мільйонів – гроші, які лізингова компанія захотіла за те, що курс долара змінився за ті роки, в які вона зривала поставку. Більше того, витрат у доларі самого прем'єр-лізингу і не було. Однак завод погодив умови. Таким чином, вартість одного піввагону склала 1,5 мільйони гривень. На момент укладання угоди його реальна вартість складала від 550 до 700 тисяч гривень.
Себестоимость в среднем 449 тысяч составила для Панютина, то закупочная цена где-то порядка 559 тысяч, ну, в среднем так. Значит, поэтому мы не говорим об экономии, мы говорим о том, что мы нашли возможность дополнительно дать.
Якщо ви ніц не зрозуміли з попередніх розрахунків, давайте я скажу простіше. Отож, протягом 3 років Дарницький вагоноремонтний завод орендує 350 вагонів у прем'єр-лізинга і, звісно, за них сплачує. В якийсь момент в нього є два варіанти. Варіант перший – розірвати договір, повернути вагони – він щасливий. Варіант другий – викупити оці вживані трирічні вагони вдвічі дорожчі, ніж коштують нові. Вгадайте, що робить Дарницький вагоноремонтний завод? Так, правильно, він доплачує прем'єр-лізингу. Вгадайте, де раніше працював новопризначений директор Дарницького вагоноремонтного заводу? Так, в одній компанії з чинним директором прем'єр-лізингу.
До 2009 року виконуючий обов'язки директора Дарницького заводу Сергій Кузнєцов та нинішній засновник та директор прем'єр-лізингу Андрій Черніков разом володіли компанією «Метротранс». Ця фірма виграла на тендерах метрополітену та Укрзалізниці понад 65 мільйонів гривень. Пан Кузнєцов у складі компанії пробув аж до 2012 року. Нині Черніков та Кузнєцов продовжують співпрацювати, тільки тепер вже в нових іпостасях. Відтак, майже 3 роки державний завод буде платити приватній фірмі по 9,5 мільйонів гривень кожного місяця за вже поставлені 350 вагонів.
Нагадаю, що це найскромніший за грошима контракт між структурою УЗ та прем'єр-лізингом. Якісь жалюгідні 2 мільярди гривень. Страшно навіть уявити, що відбувається за більш масштабними угодами.